Щось ті EcoFlow зачастили. Включається, працює, не заряджається. Мережу бачить, не заряджається. Затріщало і перестало. Розбирається теж не так, як інші. Бокові панелі зміщуються вверх. Це маємо передню панель з DC-DC перетворювачами Wi-Fi модулем. Бокова панель силових елементів на роз'ємах від'єднується. Щоб її зняти, потрібно відкрутити гвинт запобігача. Всередині бачимо величезні батареї. Знизу живе плата BMS, така доросла, серйозна, з підключенням додаткового порта батареї. Резистори, купа транзисторів, силові шини і підключення до плати інвертора відбувається двома гвинтами. Треба дуже акуратно знімати, щоб щось не коротнути. Що всередині вгадувати не хочу, я думаю, це можна подивитися в специфікації, глибше ми лізти не будемо. Нас цікавить інвертор, і його беремо детальніше на стіл. Позбуваємося брекетів і маємо доступ до інвертора. Силовий трансформатор, дросель, вихідні дроселі, вхідні дроселі, дросель DC-шки від сонця, мабуть. Три радіатора. Значить, з якого боку що є? 220 заходить звідси. Реле комутації. Залито щедро і лаком, і компаундом резиновим твердим. Ремонтувати дико складно і незручно. Будемо пробувати. Тут два величезних. Напевно, це випрямляч за трансформатором, а тут гаш-міст. 4 штуки. Він ріже синус. Знизу теж все залито лаком. Купа оптопар, купа драйверів, нічого не понятно. На батареї маємо 53 вольта. Це десь 70% заряду, судячи по індикатору було. Тут питань нема. Включається, виключається, керування працює. З батареєю все в порядку, але це і так зрозуміло, тому що вихід вмикається. З основною платою ще цікавіше, вона працює без контролера, без морди, тобто всі процесори для роботи необхідні є тут. Клацає релюшками, запускається. Цей блок живлення, про який я згадував, це є блок живлення на внутрішні потреби, малопотужні. Він працює, запускається, напруги на нього приходять, тут все є на місці. Батарейка. На батарейку в цьому режимі без батарейки приходить 40 вольт, на батарейці 53. Воно або на холостому ході так, або це є якраз причина, чому не заряджається батарейка, тому що вдуває в неї меншу напругу, ніж є на батарейці. Також з тої інформації можна зробити висновок, що для зарядки використовуються ті самі кола, що і для розрядки. Тобто малопотужний блок живлення забезпечує живлення внутрішніх контролерів, а зарядка відбувається через силові мости, через синхронний випрямляч і вдуває в батарею. Відповідно, якби якщо воно працює на розряд, то воно би і мусило працювати на заряд. Відповідно ж, кола ті самі використовуються, тому непонятно.
І навіть не знаю, що сказати. Буду думати. Так, і знову маємо якісь непонятки. Стаємо щупами на батарейку. Бачимо 53,0 вольта. Індикатор нам показує заряд 85%. Вмикаємо розетку. Спрацювали реле 53,1, 54, 54,2. Та пішов заряд, включилися вентилятори. Індикатор показує, що 85%. Заряд зупинився. Але зверніть увагу, знизу збоку маленький значок батареї, який має відсічку і незначна частина показана пустим. Я сракою чую, що це є обмеження заряду батареї для того, щоб економити ресурс батареї. От зараз видно, що заряд зупинився, потужність ніяка не вдувається. Включився 500 Вт. 500 Вт попробував вдувати і зупинився. Цікаво, треба розібратися з тим моментом. Ставити додаток, синхронізуватися з станцією, ритися в налаштуваннях мені лінь. Це не моя робота, мені простіше буде її розрядити відсотків до 50-40, а тоді поставити на зарядку і подивитися, як вона себе буде вести. Чим і займуся. Цікавий момент. Мінус батарейки сидить на заземленні. І є сквозна земля. Сквозного нуля не знаю, чи є, не вникав поки що, а земля є, тобто заземлення між входом і виходом присутнє. Походу так і є. Розрядив до 80%, влупив мережевий кабель, пішла зарядка 500 Вт. Вже навіть поставив аплікацію, відображаються параметри актуальні і можна вибрати налаштування. І що нас цікавить, це потужність зарядки, яку можна виставити, тобто можна збільшити потужність, наприклад, по струму. От, і воно вдуває швидше. Набирає розгон. Навіть кіловатом може жарити. Нічого собі. Страшна сила. І з того, що нам може бути цікаво, Smart Boost – це забезпечення максимальної потужності, здається, і Discharge Charge Level. Тут стояло, по-моєму, 90. Я збільшив на 95 і зменшив до 25 для тесту. Тобто тут ви можете або забезпечити довгий час життя вашої батареї, або вижати з неї максимум ресурсів.
І якби тяжко сказати, зараз наярює, заряджає, як книжка пише. 95 виставив, дивимось, спостерігаємо. Нагрів радіаторів ледве теплі. Вентилятори при цьому вже маслають на великих обертах, але це ще не повні. Давайте. Підходить заряд до кінця, до 95%. Тримається на 330 Вт при виставлених 800. Чекаємо завершення зарядки і я так розумію, що ми ремонтуємо справну станцію. 95%, заряд ще не вимкнувся. А ну дивимось далі. Так і є, воно ся вспокоїло, на 95% зупинилася зарядка, йде підтримка заданого заряду, споживання всього-навсього 25 Вт. Станція працює, заряджається. Можливо, власник десь в додатку влупив собі 85% і думав, що вона не заряджається. Ага, додаток хоче окремо підключатися до Wi-Fi, тобто не брати Wi-Fi з телефону, а напряму йому вказати паролі. Цікаво на що? Невже та січкарня має ще свій Wi-Fi і може працювати крім Bluetooth ще й по Wi-Fi? Тестуємо екофловку на потужності. Беремо фен. Згідно лейби, він вміє 2 кВт максимально. І дивимося. Мінімальна потужність, мінімальні оберти. 162 Вт. Збільшуємо потужність. 800 Вт. Максимальна потужність на малих обертах біля кіловата. І повні оберти, максимальна потужність 1800, 1795 Вт. Не знаю, чи вгадали, чи просто сама екофловка обмежує, можливо, потужність по виходу. Ну і час зразу впав до 40 хвилин. Як мінімум паспортні дані воно тягне. Причому це вже і після ремонту, так що в принципі пристрій своїх грошей вартує.